Надмірна повишена вологість. Оце про це можна сказати. Може, відео про це знімемо? Ми завжди попереджаємо аграріїв, щоб вони заздалегідь знали, що буде з кукурудзою. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну сьогодні, що не зайдеш на кукурудзяне поле, одні качани. По два, по три зав'язалося. Ну, просто качаніща. Ну, гляньте, погляньте, що робиться. Але сьогодні буде розмова про те, друзі, і от ми десь вже наприкінці липня місяця хочемо вас підготовити, що збиральна вологість кукурузи в цьому році буде надмірно високою. Через те, що в зв'язку з тим, що зав'язується дуже багато качанів, то волога нижнього качана може утворитися, ну, третій, як показує практичний досвід, він йому не вистачає ні вологи, ні азоту, він практично пустий. А другий качан, є головний на стеблі, є другий качан, він зав'язався і буде вже в ньому зерно. Але загальна вологість зерна в бункері буде надто висока. Через те, що і сівба в цьому році спізнилася, ви пам'ятаєте, що сіяли аж до кінця травня місяця, в зв'язку з тим, що в квітні практично неможливо було виконати посівні роботи. І до опади проходять ефективні. Липень місяць, я не пам'ятаю за стільки років роботи в сільському господарстві, щоб такі умови з опадом складалися якраз от в період формування зерна, в період наливу для кукурудзи, та і для соняшника, і для сої. І ще по прогнозу передають дощі. Тому, друзі, готуємося до збирання кукурузи. І вже сьогодні ми повинні знати, що вологість буде немалою. Ми бажаємо, щоб ви збирали з вологістю 14, ну в крайньому випадку 16% середня. Але враховуючи цей стан кукурудзи, да, вал, відповідно, хороший потенціал формується, але це ще не є прибуток. Прибуток – це суха кукурудза з вологістю 14%. Тому, друзі, збираєте хороший врожай ріпаку, збираєте високий врожай пшенички. Уже необхідно знати, що заощаджувати кошти на сушку кукурудзи. Через те, що ще невідомо, а яка буде вартість газу, яка буде вартість інших ресурсів, як складеться логістика, реалізація. Ну, надіємося, що ціни на кукурудзу вони будуть приємлемі і досить нормальні. І хочемо і бажаємо цього вам. Оце така інформація по кукурудзі, превентивна.
на нашому каналі, що вологість буде кукурудзи надто високою і до неї необхідно готуватися.
А можна якось зменшити цю вологість?
Хороше запитання. Розумієте, коли формується високий потенціал врожаю кукурудзи, ну там 14, 16, 18, от ми називаємо 18 тонн, і в нас в коментарях там хіхікають аграрії, що та ж про що він говорить? А коли ми говорили, що можна збирати реально 6 тонн ріпаку, то сьогодні дуже багато підприємств 5 тонн вже вони не задоволені. Вже всі хочуть збирати по 6 тонн. І сьогодні це вже стає звичайною нормою збирання ріпаку з такою врожайністю. Друзі, врожайність кукурузи в Сполучених Штатах Америки в середньому на круг 11 тонн, а в деякі роки 12. А деякі господарства збирають по 40 тонн і навіть і більше. Ви пам'ятаєте лідера по врожаю кукурузи. Тому, ну, Девід Хула я маю на увазі, рекордсмен на даний час, штат Вірджинія. Тому, друзі, питання хороше, класне. А як сьогодні вплинути на зменшення вологи кукурузи? Ми не можемо прогнозувати погодно-кліматичні умови, і вплинути на вологість кукурузи можна було раніше. Це і вибором ФАО гібриду, це і густотою, і відповідно кількістю азоту. Через те, що мало хто сподівався, що в липні місяці будуть такі умови. Тому, що порекомендуємо? Ми порекомендували б внести, наприклад, на посівах кукурузи мікродобрива з вмістом мангану, з вмістом магнію, цинку, бору, комплексні мікродобрива, які пришвидшать розвиток рослини, посприяють відтоку пластичних речовин в качан і покращать формування і пришвидшать формування зерна в качанах. Тобто внесення якраз в цю фазу мікроелементів, сульфатом магнію все-таки дасть можливість зменшити вологість зерна і пришвидшити його достигання. Друзі, щоб знати більше, підписуйтесь на Мистецтво поля Сергієнка, на наш YouTube канал. Ваші лайки, які ви поставите, дадуть можливість інформацію піднімати на каналі догори і робити її доступною для більш широкого кола аграріїв. З вами сьогодні в цьому чудовому кукурудзяному полі працює Олексій Сергієнко і команда Art Fields. І ми бажаємо вам всім Стабільних високих врожаїв, хороших, адекватних цін на вашу агропродукцію, щоб ваша кукурузка збиралася з вологістю не вище 14% і з врожайністю не нижче 18 тонн з гектару. Через те, що з такою врожайністю, з такою вологістю ви зможете інвестувати і в розвиток ваших господарств, вашу інфраструктуру, і в логістику, бути прибутковими і виділяти кошти, інвестувати в знання. Через те, що інвестиції в знання, друзі, завжди окупаються. Коментуйте, як завжди. Ми будемо давати відповіді на ваші запитання, які ви поставите. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!